Жив-був архітектор, який любив червоно-жовтий колір або жовто-червоний. І раптом він отримав замовлення побудувати читальний зал, але не простий, а для найбільшої бібліотеки Німеччини – Державної бібліотеки ФРН. Мерц, який досі проектував в основному музеї, обрав для нового замовлення, звісно ж, червоно-жовтий або жовто-червоний.
Goethe fand jetzt die Farbe anregend in seiner Farbenlehre.
Гете вважав цю фарбу вельми збудливою. Я дотримуюся такої ж думки.
Und ich finde sie auch eine sehr anregende Farbe.
Новозбудований квадрат вбудували всередину помпезної споруди 19 століття, збудованої за часів останнього німецького кайзера. Старий читальний зал мав купол на кшталт соборних. Величністю просякнута й нова будівля, принаймні таким був задум архітектора.
Es mag vielleicht etwas pathetisch erscheinen, aber dieses Pathos verträgt das Haus.
Можливо, це здаватиметься надміру патетичним, але пафос цій споруді не зашкодить. Ми також намагалися фарбами та матеріалами додати цій споруді духу сучасності, зробити її не такою важкою, як в 19 столітті.
Und ich denke, wir haben das auch versucht, mit den Farben und den Materialien einfach ein bisschen in die Neuzeit zu bringen und etwas leichter zu machen. Also nicht die Schwere des 19. Jahrhunderts.
Оснащений сучасними деталями та теплими дерев'яними елементами, новий читальний зал став частиною одного з найбільших будівельних проєктів німецької столиці. Упродовж 8 років тривала реставрація державної бібліотеки. У часи Другої світової війни старий читальний зал було зруйновано, утворилася величезна пустка.
Durch die Zerstörung im Krieg war ja plötzlich die Mitte weg.
Через руйнацію воєнних часів середина споруди зникла.
Die Bomben haben den Lesesaal getroffen und da war die Mitte dieses Hauses weg.
Бомби потрапили в самісінький читальний зал, зруйнувавши його.
Und genau das wollten wir wieder haben.
Саме його ми і прагнули відбудувати, повернути будівлі відсутню ланку.
Also das Missing Link dem Haus wiederzugeben.
Державна бібліотека містить справжні скарби на кшталт оригінальної партитури Бетховенської 9-ї симфонії. З поділом Берліна одна частина бібліотеки відійшла сходові країни, інша – заходові. Тому вона є також символом німецької історії. Один лише фасад чого вартий. Всередині приміщення багато світла, прохолодний синій контрастує з теплими жовто-червоними тонами. Найкраще вгорі, над читальним залом. Лоджії, як у опері, напівприватні приміщення для оренди, в яких добре думати, а також мріяти.
Das ist natürlich der absolut privilegierteste Teil.
Це, звісно, привілейована частина.
Sie sehen alles, was da unten abgeht.
Звідси ви бачите все, що відбувається внизу, але водночас не маєте з цим нічого спільного.
Sie schauen runter und haben aber nichts damit zu tun. Das ist natürlich großartig.
На противагу до строгої симетрії читального залу невеликі провокації, приміром, об'єкт зі зібганого паперу від Олафа Метцеля або вимірювач часу від Тобіаса Ребергера. Лише в небагатьох місцях стара будівельна субстанція напряму конфронтує з новою, як тут, у відділі рідкісних книг, особливо цінних екземплярів.
Was wir geschafft haben, ist, dass wir eine Bibliothek des 19. ins 21.
Нам вдалося бібліотеку 19 століття перенести в 21-е.
gebracht haben und sie da drin bestehen kann. Aber es ist sicher nicht, das hat mit dem Ort zu tun.
Її енергетика сильно пов'язана з цим місцем.
Es ist nicht eine Bibliothek, die man jetzt an jedem Ort irgendwo nachbauen sollte oder müsste, überhaupt nicht.
Це не просто якась бібліотека, яку можна було б спорудити в іншому місці.
Архітектор гордо дивиться на своє творіння. Тепер спраглі знань з усього світу можуть злітатися до нового читального залу старої державної бібліотеки в Берліні.